І всім привітки, друзі! І сьогодні в нас нова розпаковочка наших паперових сюрпризиків. І на сьогоднішнє відео розпаковочку я вам, на жаль, не підготувала новиночок, але на наступний раз аж буде дві новинки. Ну що ж, друзі, а давайте розпочинати від... відкривати наші пакетики зі всіх інших колекцій. Забула сказати, що ми сьогодні закінчимо аж дві колекції. Це колекція рибки, а також колекція хомячки. Ну що ж, давайте вибирати. Розпочинаємо з колекції рибки. У нас останній пакетик, ось такий з Немо. Далі колекція хомячки, також останній пакетик з ось такою мордочкою хомячка. Далі це в нас колекція поні. Візьмемо, давайте, давайте допустимо, другий. Ось такий. Мені все рівно, бо вони всі тут одинакові в цій колекції. Ой. Далі колекція пухнастики. Давайте візьмемо ось цей. Далі в нас колекція Герої мульта. Давайте з Мікі Маусом. Далі колекція принцеси. Давайте посерединці. З колекції рослини. Так, у нас тут три пакетика. Давайте візьмемо також посерединці ось такий, з ось такою рослинкою. Далі колекція це в нас дельфін. Давайте візьмемо другий. Із колекції, ем, це остання колекція від мене. Далі йде колекція від моєї сестри. Ем, це в нас колекція кавунчик, минула новиночка. Давайте також другий візьмемо. А також я забула сказати, що в наступному відео у нас буде аж три новиночки, а не дві. Бо ми сьогодні закінчимо ще одну колекцію. Це у нас колекція від моєї сестрички відкривашки. Ось наші сюрпризики. І давайте вам покажу, які в нас є пакетики.
Ось такі пакетики. Ну що ж, друзі, а давайте розпочинати нашу розпаковочку. Наш каталог. До речі, я, напевно, його скоро буду закінчувати, е, бо ось тут у нас вже дуже мало сторіночок залишається. І дуже скоро, напевно, я його закінчу, але ще поки що не закінчу. Так. І скоро я розпочну, напевно, новий каталог, я маю на увазі. Так. А перша колекція, яку ми розпочнемо відкривати, це в нас колекція рибки. Ось. Яку ми сьогодні закінчимо. Ми взяли ось такий пакетик з Немо. Я, е, це вроді би Немо, я точно не пам'ятаю, як називається ця рибка. Напишіть в коментарі, якщо я неправильно назвала. І в нас сьогодні попадеться під цим контуром. Ну що ж, відкриваємо. Ця колекція дуже сильно довга була. Прям дуже довга і красива. Відкриваємо. Так. Раз, два, три. І в нас попалася ось така рибка рожевого кольору з ось такими чорними полосочками. І ось тут ось таке, я не знаю, як називається. І ось така рибка. І ми її приклеїмо на її контур. Давайте її приклеїмо. Ось так, вроді би рівно. Не дуже рівно ось тут, ну, хай буде. І ось така в нас колекція вийшла. Я навіть заберу руки, щоб ви змогли зробити скріншот і робити собі таку колекцію на канал. А ми переходимо далі. А наступна колекція, яку ми також сьогодні закінчимо, це колекція від моєї сестрички. Відкривашки. Цікаво, у нас сьогодні щось попадеться чи ні? Ось наш пакетик. Тут у нас рандомні сюрпризики і різні відкривашечки. І ми, я на останній пакетик залишила саму просту відкривашку, яка в мене завжди. Ось така. Що ж, давайте відкривати. Друзі, тут все-таки щось є. Так. І в нас попався ось такий Санта-Клаус, який читає ось такий, ось такий лист величезний. Ось такий. І ми приклеїмо де захочемо.
Допустимо, ось тут. Так. І ось така в нас дуже сильно красива колекція вийшла. Дуже сильно вдячна для, від, для моєї сестрички, що мені зробила ось таку колекцію. Ось така вона у нас вийшла. А ми переходимо далі. Колекція це в нас теж така, яку ми сьогодні закінчимо. Це колекція хомячки. Ось наш пакетик з ось такою мордочкою хомячка. І в нас він попадеться під номером п'ять. Відкриваємо. Як ви замітили, у нас табличка випала. Давайте перше я вам покажу, який сам хомячок. Ось такий хомячок. Ось такий. Він сіро-білий. Ось такий. І його назва це Флафі. Що ж, давайте його приклеїмо на ось це місце. Так, і його табличку. В ось цей квадратик. І ось така в нас колекція вийшла. Можете також робити скріншоти і робити собі таку колекцію на канал. А ми переходимо далі. Наступна колекція це в нас поні. Ось такі в нас же поняшки прикольні попадалися, і цікаво, яка в нас сьогодні попадеться. І давайте пограємо в гру. І як ви думаєте, під яким в нас номером попадеться? Подивимося, яка у вас удача. Під номером один, два, три або шість. Пишіть в коментарі. Я, напевно, думаю, що під номером два. Давайте подивимося. Цікаво, чи я вгадаю. Так. І в нас попалася ось така поняшка. Дуже мила і прикольна. Така рожев, рожева поняшка, і в нього, і в неї волосся ось таке е, жовто, жовтий. Таке жовте. Під номером два, друзі, я чесно не знала, я вгадала. Я сьогодні вже перший раз вгадала. Давайте приклеїмо.
І ось така в нас колекція виходить. Надію, що вам вона подобається. А наступна колекція — це в нас колекція пухнастики. Друзі, як на диво, ми, в нас ще залишилося в магазинчику два пакетика і ще один тут. І в нас залишилась тільки одна фігурочка. Цікавенько, що в нас попадеться в інших двох пакетиках. Цікаво, давайте подивимося. Ну що ж, відкриваємо. Так. Друзі, в нас попалася нова фігурочка під номером шість. А в інших відео ми будемо відкривати повторочки або таблички нічого. І в нас попався ось такий пухнастик, який здивований. І давайте його приклеїмо і закінчимо нашу колекцію. Якщо хочете подивитися, які повторочки, то дивіться наступні відео. І приклеїмо ось сюди. І ось така в нас колекція вийшла. Думаю, що вона вам також подобається, бо мені дуже сильно подобається. Менше в старому каталозі, коли я ще в Інстаграм знімала про паперові сюрпризи, то в мене є також колекція пухнастики, але тут взагалі інші фігурки, ніж там. Далі у нас колекція Герої мульта. Ми взяли ось такий пакетик з Мікі Маусом. І у вас є варіанти один, два, три або п'ять. Пишіть в коментарі. А я, напевно, думаю, що під номером два знову хочу попробувати. Друзі, у нас в пакетику Мікі Мауса попався мій Мікі Маус. Клас. Дуже логічно. І це в нас під номером один, я майже вгадала. Дуже сильно надіюсь, що ви вгадали. Ой. І приклеїмо.
Друзі, а цікаво, яку ми першу сторінку закінчимо? Ось першу чи другу? Напишіть в коментарі, як ви думаєте. А в інших відео ми побачимо. Ось так. Тут не з одного е, мультфільма е, герой, а з різних. Ну, багато є різних. І наступна колекція — це у нас принцеси. У вас є варіанти один, п'ять або шість. Я думаю, що під номером п'ять, хоч тут посерединці. Ви як, а ви як думаєте, пишіть в коментарі. Друзі, у нас тут порвався пакетик. Так. І ось така в нас е, принцеса попалася. Це е, принцеса жаба. Під номером шість. Я майже вгадала. Майже. Так. Відкриваємо. І приклеїмо. У нас залишилося тут посерединці на наступ... на другій сторінці. А ось тут у нас залишилося тільки ось тут. Цікаво, яку ми сторінку заповнимо першою. Також, якщо захочете, можете написати в коментарі. Наступна колекція — це у нас рослинки. У вас є варіанти п'ять або шість. Пишіть в коментарі. Я, напевно, думаю, що під номером давайте шість. У нас тільки що попалась під номером шість, я хочу ще подивитися, чи знову попадеться, чи ні. Так. І в нас попався ось такий кактус. Ось така твари, е, тра, е, рослинка. Під номером п'ять. Друзі, я не вгадала, на жаль. Я, на жаль, не вгадала. Надіюсь, що ви вгадали. Приклеїмо ось сюди. І ось така в нас колекція виходить. Далі в нас колекція дельфін. Ось наш пакетик. І у вас є варіанти один, два, чотири або п'ять. Пишіть в коментарі. Я думаю, що під номером два.
Так. І в нас попався ось такий дельфін, який пливе під номером чотири. Я, на жаль, не вгадала. І ось сюди. Ручку. І давайте поставимо галочку. Ось так. І ось така в нас колекція виходить. І наступна колекція, остання на сьогодні, це в нас колекція кавунчик, минула новиночка. І у вас є варіанти один, три, два, тобто один, два, три, чотири або шість. Пишіть ви коментарі. Я, напевно, думаю, що під номером два. Відкриваємо. У мене вроді з цієї сторони відкривашка. Відкриваємо. І в нас попався, я думаю, що ви вже побачили, під номером один кавунчик. І в нас попався ось такий кавунчик, дуже сильно красивий. І давайте відклеїмо. Приклеїмо і поставимо галочку. І ось такий, і ось така у нас колекція виходить. Надіюсь, вам вона подобається. Ну і на цьому все, друзі. Всіх люблю. Тобто, друзі, е, дуже сильно вам вдячна за великий актив. Нас на позаминулому відео дуже сильно е, був великий актив. Дуже сильно вам вдячна. Ставте лайки, якщо хочете обзор на цей каталог, коли ми його закінчимо. Щоб взяти собі якусь ідею на канал. А також пишіть свої коментарі, якщо вони будуть доступні. На цьому все, друзі. Всіх люблю, всім па-па!